Доброго дня, ранку, вечора або ночі, мої любі. Сьогодні довгоочікуваний огляд на "Крила зради". Скоріш за все, більшість моїх підписників це не чекало, але як мінімум одна людина, не рахуючи мене, яка попросила, напевно, чекала. Або відписалась від мене за весь, за цей час, тому що я цього не зробила. Але сьогодні настав день, а саме в моєму випадку початок монтажу восьме грудня, коли я зроблю все ж таки огляд. Спочатку я подякую людям, які мені порадили це, а саме людині, та людям, які це озвучили. Ну, тупо врятували увесь мій процес створення цього відео. Тому що, вибачте мене, але не люблю гача мініфільми, гача серіали без озвучки. Мені так атмосфера та не передає. Звукові ефекти то, звичайно, файно, але ж коли озвучені голоса, це набагато краще. А тепер давайте перейдемо до початку відео серіалу. Попереджаю, деякі моменти я буду пересказувати, щоб не такий довгий відеоролик був.
Ти ж принцеса, а навіть літати не можеш. Як тобі не соромно? <laughs> Я, я просто ще вчуся. Залиште її в спокої. Кожен вчиться по-своєму. О, подивіться, ще одна захисниця. І що ж ти зробиш? Я покажу вам, що таке справжня сила. Давай, Авроро, я допоможу тобі. Дякую тобі, Мир. Ти справжня подруга. Завжди радо допоможу, Авроро. Ми разом все подолаємо. Хто це? Хтось потребує допомоги? Принцеса Авроро, що сталося? Чому ви плачете? О, Мир, мій батько оголосив про мої заручини з Оріоном. Я його навіть не знаю. Заручини? Але чому так раптово? Я не знаю. Він сказав, що це важливо для нашої сім'ї, але я не готова. Все буде добре, Авроро. Давай принесу тобі чаю, щоб ти заспокоїлася.
Тепер я хочу сказати трішечки своїх фраз. По-перше, я вже на колінах перед озвучкою. Думаю, і надалі так і буде. Ну, тому що озвучка неймовірна, хоч вбийте мене, але я вже на колінах.
Чесно. Я ніколи такої гарної озвучки н- на гачі проєкти не чула. Чесно. Я скоріше заради себе буду дивитись неодноразово озвучки від цих людей. М, Тому що вони найкраще виходять. А ну порадьте мені ще якісь канали, які озвучать. Мені теж буде цікаво подивитись, як хто видає. А так, як по мені, тут зайве те, що вставляють якісь моменти з аніме. Умовно. Та й плюс, як по мені, нас ще нормально з персонажем не познайомили, а тут же кажуть, що вона заручена. Типу тому, що вона принцеса, це обов'язок, як я розумію. Тому якось так. Але давайте далі дивитись, може далі я зрозумію.
Годину тому. Що сталося, батьку?
Ти заручена, твій наречений син мого давнішнього друга, і це важливо для нашої родини.
Але, батьку, я не можу, я не знаю його, я не хочу цього. Чому? Чому ти так зі мною поводишся?
Аврора, це не обговорюється. Ти зробиш так, як я сказав. Це не лише для тебе, це для всіх нас. Ти зрозумієш це з часом.
Добре, батьку, я зроблю, як ти скажеш.
Я вирішила на швидку руку переказати їхню розмову. Типу, як завжди, знаєте, ну, я не один раз бачила, що принцеси не задоволені тим, що вони будуть заручені з ким попало. Ну, типу, в тому плані, що вони навіть цю людину не знають. Але ці двоє просто пішли дивитись на зорі. Вийшло це набагато коротше, ну тому що це переказ, а не текст.
Ваші гроші або життя.
Аврора, тримайся позаду мене. Дякую, що врятував нас. Ти такий сміливий.
Я просто опинився в потрібному місці, чи все в порядку?
Так, дякую тобі, ти врятував нас. Ранок. Доброго ранку, принцеса Аврора. Доброго ранку, Мир. Ти сьогодні така гарна. Що сталося? Дякую, просто щаслива, що з нами все добре. А як ви себе почуваєте? Заходьте.
Доброго ранку, принцеса Аврора. Ви сьогодні чудово виглядаєте. Дякую, Молі. Ви теж чудово виглядаєте. Щось трапилося? Ваш батько, він хоче бачити вас. Дякую, Молі, що попередила. Ти вільна. Гарного дня, принцеса Аврора. Щось трапилося, Мир? Мені здається, що твій батько дізнався про минулу ніч. Батько, чи можна все пояснити? Я просто хотіла розслабитися і відпочити. Мир тут ні до чого.
Доню, я все чудово розумію, але все ж яке головне правило нашої сім'ї?
Не виходити вночі за ворота, тому що може трапитися те ж саме, що і з матінкою.
Тебе ледве не вбили, а я дізнаюся про це тільки зранку. Ти ж знаєш, Авроро, наскільки я тебе люблю. Ти ж моє життя, але я більше терпіти цього не буду. Минулого охоронця я звільнив.
Мені дуже пощастило. Мир і таємничий хлопець мене захистили.
Тобі справді пощастило із служницею, та все ж подругою.
Батько, ви про щось хотіли розповісти?
Так, сьогоднішнього дня ти маєш нового охоронця.
Так, батьку, тоді я піду до кімнати. Усе буде чудово, Аврора сильна, і ти теж. Дякую тобі, Молі, ти найкраща.
З вами усе добре, дівчино?
Що ж, на цьому моменті Лайт рішив смачно так багнутись, тому що я не знаю чому. Все було в порядку, ви вирішили накласти дві озвучки. Ну, типу, через момент серіалу ви почуєте те, що наклалось чомусь. Хоча я цього не розумію, з фігалі. А так, поки ви бачите моє голосове повідомлення, тому що так зручніше записувати і трішечки, як описати? Цікаво, напевно. Лайт зрадник, як ото ні стида, ні сорому.
Знову ж коротенький переказ. Мир познайомилась з новим охоронцем принцеса, саме з Ангело. До речі, Ангело мені поки що, хоч це перша секунда, але він мені поки що більше всіх симпатизує. Далі наша козачка пішла по хліб. Їй на вушка нашептали, що хтось йде проти імператора. Скажу так, мені подобається, що вирішили не сучасний світ зробити, а саме з часів імперії. От це ще більше мені подобається. Тому що в основному в таких ситуаціях роблять королівство. От імперія дуже давно навіть не чула, щоб хтось так думав і зробити.
Доброго дня, мир.
Доброго дня, Самбо. Що вас сюди привело?
Я вирішив просто розвіятися та трохи подумати, тому що найкращий друг одружується, а ви що тут робите?
Я теж вирішила прогулятися. Ну, і купити їжі на вечерю. Смачного тобі, золоце.
Можливо, тоді разом прогуляємось.
Це доволі чудова ідея, я згодна.
Що можу зараз сказати? Мене неймовірно затягує не те, що як сам серіал, а те, що озвучка. Тому я і кажу, що для мене це доволі важливий момент. Я в шоці, що це озвучило тільки дві людини. Чесно. Це нереально круто, нереально класно, неймовірно. Чесно. Я вже не знаю, як їх нахвалити. Тут, якщо мені щось дуже починає подобатись, я нахвалю, як не знаю що. Тому дивимось далі. Тому що я нахвалювати можу до вечора. А я роблю це зрання, якщо що.
Ввечері. Ах, як же приємно пахне чай. Цікаво, з чого він? Хоч раз насолоджусь чимось дорогим. Не очікувала від господаря такого подарунку за порятунок принцеси. Дивний смак.
Схоже, я трішки втомилася. Палац.
Оріон, час тобі дізнатися правду про наші справи. Ти маєш бути готовим взяти на себе цю відповідальність.
Батьку, я готовий, але чому ти не довіряєш мені більше? Я хочу бачити світ.
Світ жорстокий, ти ще не готовий до нього. Твоє місце тут, біля мене.
Але що якби ми могли зробити світ кращим? Можливо, саме це і є моя місія.
Ти думаєш, що зможеш змінити світ, синку? Це завдання для Янгола, а не для принца.
Мама, я знайду спосіб вилікувати тебе, я обіцяю. Я чув про траву, що росте далеко в горах, яка може вилікувати будь-яку хворобу. Я готовий вирушити в цю небезпечну подорож заради тебе.
Мій синку, не турбуйся про мене. Ти маєш жити своїм життям, не витрачати його на пошуки того, що може виявитися міфом.
Я не можу залишити тебе в такому стані. Я зроблю все, щоб знайти ці трави.
Ти завжди був таким турботливим, як твій батько. Я вірю в тебе, мій хлопчику, але будь обережний.
Блін, цей момент з його мамою такий, знаєте, й милий одночасно, й та сумний. Тому пам'ятайте, маму треба любити в будь-якому віці. Правда, якщо вона нормально поводилась до вас. Ну, тому що в моїх друзів неодноразово були, так скажемо, неприємні ситуації. Одна подруга й досі ненавидить свою матір. Повірте, там такий жах, що в неї є причини. Але якщо у вас все добре, не забудьте їй кожен день по можливості дзвонити. Вона чекає вашого дзвінка.
Привіт, Авроро! Як давно ми не бачились? Маноліс, ти прийшла вчасно. Я щойно згадувала наші дитячі пригоди. Хочеш приєднатися до мене в малюванні? Чому б ні? Але спочатку ми маємо обов'язково відвідати те старе місце, де ми гралися в дитинстві.
І знову коротенький переказ. Виходить, що Манолі згадала, як та врятувала головну героїню від змії, а потім в майбутньому стала лікарем. І наша головна героїня, звичайно ж, її похвалила. Ось так.
Мир, як я радий тебе побачити. Ходімо разом прогуляємося.
Звісно, Сампо, я завжди рада твоєму товариству.
Мир, я маю дещо тобі розповісти. Я планую подорож, щоб знайти цілющу траву для моєї матері. Це буде небезпечно, але я відчуваю, що маю це зробити.
Це велика відповідальність, Сампо. Але якщо ти вирішив, я підтримую тебе.
Мир, виглядаєш не дуже добре. Тобі потрібна допомога?
Ні, все добре. Просто втомилася.
Якщо хочеш, я проведу тебе, це не буде зайвим.
Я не проти компанії, тим більше нам по дорозі. Ранок. Мир, ти сьогодні дивна. В тебе все чудово. Ні, все чудово. Але ж ти не забула про те, що ти сьогодні познайомишся зі своїм майбутнім нареченим. Ти будеш мене сьогодні весь день дражнити цим. Щось згадала? Ах так, на прогулянці з Сампо він розповів, що хоче знайти рослину, про яку йдуть легенди. І ти вирішила піти з ним? Якщо чесно, так. Я хочу йому допомогти. Знаючи тебе, я зовсім не здивована в цьому. Мир, ти, звичайно, неймовірна подруга, і я тобі вірю всім серцем, тому я йду з тобою.
Ти новачок тут? Я раніше тебе не бачила. Я Оріон, син імператора. А ти хто така, щоб так до мене звертатися? Я Аврора, принцеса цього палацу, і я не звикла до такого тону.
Здається, у тебе був важкий день. Може, приєднаєшся до мене у подорожі? Я планую знайти цілющу траву.
Це може бути добрим відволіканням. Гаразд, я піду з тобою.
Ми повинні прискорити наш план. Імператор не повинен здогадатися про змову, доки не буде занадто пізно. Чи не було тут когось ще?
Ну, в якому сенсі це все? Ну, як так? Хочу сказати, що озвучка неймовірна. Пара, яку... Ну, сам Потамир, ну... Ну, я не знаю, як виразити свої почуття зараз до них. Ну, вони такі мімімі, я не можу. Ну, тупо. Але Оріон сховище. Факт. Я на нього тепер ображена. Як я розумію, це все, тому що, як я бачила, там перша серія по дві хвилинки, тому сподіваюся, що автор скоро зробить продовження, тому що ну, мені цікаво, чим це закінчиться. Хоча початок мене не вразив, скажу чесно. Коли я брала себе в руки, щоб подивитися, а це було місяць як мінімум тому, тому я зовсім не пам'ятала, що там було. Але тепер, тепер це цікавіше. Тому я раджу вам подивитися без моєї озвучки та переказу озвучку цих неймовірних людей, або ж сам серіал автора. Щоб у того були перегляди і воно стало більш популярним, щоб в нього була мотивація робити далі. Тому що якщо мотивації нема, людина не продовжує. А мотивація йде від активу. А актив йде від того, що людям подобається. Тому якось так. В принципі, в принципі, даю сказати пару фраз моїй кумі в гачі. Так, я встигла вже куму завести. Хто сидить в телеграм-каналі, знає, що в мене дитина <laughs> з'явилась.
Ну, не так просто, що та людинка робить е, відео, там вона, типу, маленька. Ні, просто у моєї подруги звичка вже називати мене в гачі мамою, а кума, ну, просто за ким топорились, тому це кума. <laughs> Все. Так ось, даю їм сказати пару фраз на рахунок цього гачі серіалу.
Всім hello-hello! Я Пів, і мене запросила Аіза сказати пару слів про цей неймовірний серіал «Крила зради». Що ж, не дивлячись на те, що поки вийшли лише три серії, в цілому він мене зацікавив, особливо завдяки озвучці Мартіні та містера Бітса. Це просто неймовірно. Е, мені дуже сподобався стиль персонажів, їхнє спілкування між собою та фони. Вони всі такі миленькі, але ви тільки подивіться на принцесу Аврору. Я зачарована. Єдиний мінус, а, так це текст. Він дуже швидко йде, і я не встигала його читати. Після перегляду всіх серій у мене з'явилося декілька питань. Питання номер один. Чи дізнаємося ми більше про персонажів? Про саму головну героїню мир нам розповіли небагато. Питання номер two. Що це за світ та яка там ієрархія? Всі персонажі мають крила, е, тож, напевно, можливо, це рай, але в серіях про це нічого не сказано. Там є імператор, принцеса і її батько. Тож мені стало цікаво, чи є в цьому світі ще якісь посади. І question, питання щодо останньої серії. Невже принцесу Аврору та сина імператора відпустять шукати якісь там трави? Вони так легко погодились піти на пошуки, ніби звичайні люди, у яких батьки – це зовсім невеликі ЦБ. Тож, я чекаю продовження серіалу, бо я хочу дізнатися, що буде далі. А на цьому все. Мої пару слів закінчилися. Пока-пока!
Що ж, тут ви, напевно, чекали частину Ешлі, але ця скотина навіть голосове повідомлення не записала. Ну, тобто ми договорилися, що я змонтую. Головне, щоб вона зробила, тому що знаю, що вона багато чого робить зараз. Плюс вона працює з дітьми, а це дуже складно, часу нема. Озвучує вона в мене в будинку, тому що це саме найтихше місце. Плюс в неї в будинку знаходиться ще три дитини. Та й з матір'ю проблема, але вам це не обов'язково знати. Просто уявіть собі таку картину.
Але ми договарювалися, що вона це зробить. Вона сказала, ну, типу, ладно, я зроблю. Вона не зробила. Е, по цьому я додаю цей шедевр фон, як я граю Subway Surf. Може, потім коври будуть, я подумаю. Е, головне, що подивитися, яку я анімацію начилікала їй. Ото вообще шкірі ху-ху. А вона, скотіна, не захотіла зробити озвучку хоча б. А я вже прикольно придумала, як його адаптувати. І все. Отак от вийшло. Я ще скотіна. Все. Інтро.
Та досить мені писати, бля.
А ну кажи, будеш мене ще будить з утра? Будеш? Кажи, будеш? Будеш чи не будеш, кажи.